Фундація. Оригінальний серіал Apple.
Коли я була дитям на краю галактики, я чула історію про чоловіка, що передбачав майбутнє. Та історія ця була вкрита мороком ще багато років, доки не стала моєю історією. Доки не стала єдиною історією.
На основі творів Айзека Азімова.
Ти знайома з моєю працею психіатрії?
Кожен математик читав вашу теорію.
Це не теорія. Це майбутнє людства у формі цифр. Імперії не сподобається таке майбутнє.
Історія засмічена шарлатанами та лжемесіями.
Їх треба вбити.
Можна вбити людину, але як щодо ідеї, брате? Мученики мають довгий період розпаду.
Його розрахунки вірні. Імперія розвалюється.
Війни не матимуть кінця. Від тисячі світів лишиться попіл. Зміни лякають. Особливо тих, хто при владі. Та ми можемо пом'якшити падіння.
То який у нас план?
Багато років по тому, якщо людство повстане з попелу, нові покоління потребуватимуть фундаментальних знань, фундації.
Слід зберегти тільки найважливіші частини цивілізації. Вирішити, що запам'ятають, а що забудуть.
Зараз ми стоїмо на краю кризи.
Це і є наш план. Шляху назад уже немає.
Фундація. Зміни свою.